На п'ятому каналі знову «Агроконтроль» і знову про новини в аграрному бізнесі. Сьогодні поговоримо, зокрема, про таке. Цукор не подорожчає. Виробники і Мінагрополітики знайшли спільну мову. Професійний агроном поділився секретами рясного врожаю. Півторатонна машина. Агроконтроль знайшов найбільшого буйвола в Україні. Цукор не подорожчає. В середньому долар за кіло. Такою буде вартість солодкого піску. Причини – це спеціальний меморандум і майже 1,5 мільйона тонн минулорічних запасів. Мінагрополітики сезонного зростання цін обіцяють не допустити. Тому вже домовилися не тільки з виробниками, а й з торговельними мережами. У магазинах полиці повні цукром, дорогий лише імпортний із цукрової тростини. Український коштує не більше 8 гривень за кілограм. На солодкий пісок у магазинах зараз гаряча пора. Через сезон консервації покупці його стали купувати більше.
Почали купляти більше, але в магазині його достатньо.
Господині про запас цукор мішками не купуватимуть, бо ціни не кусаються і цукру на полицях вдосталь.
Невигідно вкладати, потім він цукристість втрачає і, в принципі, невигідно. Вигідно літом більше запастися, коли треба.
У Мінагрополітики кажуть, що цукор лишився ще з минулого року. Зараз на складах лежить майже 1,5 мільйона тонн. Але все ж, щоб на ринку не виникло спекуляцій у сезон консервації, заздалегідь домовилися про стабільну ціну на солодкий пісок з виробниками, щоб ті не зменшували поставки цукру, і з супермаркетами, щоб не піднімали ціни. Державна служба ветеринарної медицини оперативно відреагувала на спалах африканської чуми свиней у сусідній Білорусі. Керівник вітчизняного відомства Володимир Горжеєв одразу після повідомлення про реєстрацію випадку захворювання на території Гродненської області підписав розпорядження про заборону ввезення свиней, продукції та сировини з них. Володимир Горжеєв також звернувся до прикордонників з проханням вжити додаткових заходів, щоб не допустити занесення африканської чуми свиней до України. А фахівці ветеринарної медицини мають перевіряти вантажі, ручну поклажу, вилучати та знищувати небезпечні продукти та проводити дезінфекцію. До іншої інформації. Вони годують і простих українців, і політиків, і бізнесменів. Але жоден із них не є професійним кухарем. Адже їм ближче не готувати їжу, а її вирощувати. І платять їм за це чималі гроші. За таку роботу вони отримують від 4 тисяч гривень. Мова йде про агрономів. Що далі, ця загалом не нова, але корисна професія набуває у нас чималої популярності. А кількість охочих бути нагодованими тільки зростає. Професійний агроном поділився з агроконтролем секретами рясного врожаю.
Професія агронома не нова, але чомусь люди знають про неї замало. Вони плутають агрономів із квіткарями, із овочівниками.
Но это тот человек, который выращивает растения, скорее всего.
Который занимается огородом и чесником.
Кукурузу, буряк и все остальное.
Це щось пов'язане з ґрунтом, так? З ґрунтом?
Ви знаєте, думаю, це хтось у сільському господарстві.
Агроном – это человек, который сажает цветы, поливает их.
Напевно, <laughs> ця дитина саме найбільш прогнозована і найбільше її можна вибачити. Все, що нас сьогодні оточує, все, що ми споживаємо, це вирощено руками тих людей, які дійсно називаються агрономами.
Професія агронома більше схожа на магію. Він розуміє мову рослин і на дотик може відчути, яка земля лежить під ногами. Каже, що вона багато може розповісти.
Багато чого знає. Знає те, як до неї відносилися.
Леонід Кирута – професійний агроном. Він може на око визначити, що і коли саджати на землі. Професію, каже, не обирав, вона сама знайшла його. Ще 20 років тому він складав плани будівництва. Тепер він планує посівну та жнива.
Один з тих хвилюючих моментів, коли ми стоїмо на тому полі, яке буквально пройде 2-3 неділі, і на ньому запрацюють комбайни.
До кожного клаптика землі підхід особливий. Земля примхлива, ба навіть на одному полі врожай буде різний.
Настільки це цікаво, що врожайність міняється. От. Врожайність міняється, ми ж кажемо, з цього поля там в середньому буде там 50 центнерів, але є участки, де буде 30, а де й 60 дає.
Чому так? Секретів багато. Тут важливо і скільки добрива поклали, і коли посіяли, і коли зібрали. Але всього не передбачиш, це знає кожен професійний агроном.
Казалось би, все правильно зроблено. І мінеральні добрива, і самий якісний дорогий матеріал, і самі відповідні хороші протруйники на сьогоднішній день, і все-все-все. І за один день можуть або шкідники з'їсти, або хвороби подолати, і дуже-дуже суттєво вплинути на врожай.
Але таке трапляється нечасто. З хорошим агрономом земля родить добре. І якщо й трапляються казуси, то частіше через погоду. Вона дівчина примхлива, і тут уже жодна магія не допоможе. Справжній професіонал до роботи ставиться відповідально. Він знає, від чого земля стане більш родючою. І якщо можна додати полю природнє добриво, штучного він не додасть.
Вони вже на науковій платформі підходять до проведення сільськогосподарських робіт. В всьому сегменті, починаючи від обробітку землі, від збереження сівозмін, від попередників.
Радує оця кількість азотоутворюючих бактерій, азотоутворюючих бульбашок, яку ми бачимо, бачите, на цій корневій системі.
Що це значить? Це значить, що рослина після себе достатню кількість залишить азоту в землі, такого доступного азоту для майбутнього врожаю, для майбутньої культури.
Така робота не з легких, тут і біологію треба знати, і хімію. Та головне для агронома не точні науки, а серце.
Агрономом, мені здається, треба бути теж від Бога людина, яка мусить, мусить, мусить це все відчувати. Відчувати землю, відчувати рослину, відчувати саму природу, відчувати погоду.
То щоб отримати добрий урожай, господарству потрібен агроном. Хоч знайти його зараз нелегко. Ті, хто його вже мають, на врожаї не скаржаться та відпускати такі кадри не будуть.
Вагою у 1,5 тонни. Це елітна вага елітного буйвола. Новітні технології, кваліфіковані фахівці і найбільший бугай-плідник України – герої агроконтролю.
Щоб мати найпродуктивніших корів та якісні молочні надої, спеціалісти Житомирського селекційно-генетичного центру радять використовувати елітні породи тварин – голштинську, англерську та ангуську. Биків-плідників саме таких порід і розводять у селекційному центрі.
Ми почали збільшувати свій потенціал за рахунок чергових поставок биків з Німеччини. На сьогоднішній день ми отримуємо 17 бугаїв-плідників.
Селекційний центр займається штучним осіменінням вже майже 5 років і співпрацює з господарствами майже з усієї України.
Ми покриваємо на сьогоднішній день всі областя України, практично 95% селекційно-племінного ринку.
Це Чантал, буйвол голштинської породи з Нідерландів, найбільший бик в Україні. Важить він майже 1,5 тонни. Кожен такий красень може стати татом більше ніж 20 тисяч разів на рік.
Спермопродукція заморожується, накопичується спермобанковість даного бугая-плідника і можна осіменити велику кількість.
Процедура включає кілька кроків. Перший – взяття спермопродукту. Після цього його передають до лабораторії, де спеціалісти визначають якісні та кількісні показники матеріалу, обробляють його розчином та запаковують в спеціальні стіки. Штучне осіменіння – складна гінекологічна операція, пояснюють фахівці. Проте має значно більше переваг перед природнім. Ці телята з'явилися на світ кілька тижнів тому, але на вигляд вони досить міцні. Цьому малюку кілька днів, проте він вже самостійно їсть та п'є. Фахівці кажуть, що міцні телята через штучне осіменіння.
Продуктивність, генетичний потенціал набагато від штучного осіменіння вищий одержаного приплоду, як при природньому паруванні.
Племінна справа також підтримується і державою. Уряд працює над запровадженням державної підтримки за утримання овець, м'ясної худоби, за екологічно чисте молоко та селекцію у тваринництві.
Селяни можуть скористатися програмами державної фінансової підтримки. Наприклад, у минулому році започатковано виплату бюджетної дотації за утримання та збереження молодняку великої рогатої худоби. Розмір дотації – 1000 гривень за голову. Завдяки цьому вдалося фінансово підтримати селян і наростити поголів'я, поінформував міністр аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк.
Завдяки підтримці розвитку скотарства цього року вдалося наростити поголів'я худоби. Станом на 1 червня воно збільшилося на 3,2% порівняно з минулим роком.
Сьогодні гість агроконтролю Володимир Пищолка, заступник директора департаменту тваринництва Мінагрополітики. Добрий вечір, пане Володимире.
Доброго дня.
Зараз багато розмов точиться на всіх рівнях про необхідність відродження тваринництва в Україні. То скажіть нам, що потрібно сьогодні саме для розвитку тваринництва?
Дякую за запитання. <clears throat> Все-таки, ну, дійсно, на сьогоднішній день галузь тваринництва демонструє свою позитивну динаміку розвитку. І як в минулому році, так і в поточному році ми маємо приріст і по виробництву м'яса, і по виробництву молока, по виробництву яєць і стабілізацію по чисельності поголів'я. То на сьогоднішній день ми маємо <clears throat> декілька напрямків державної підтримки галузі. Це мається на увазі за рахунок коштів державного бюджету. Це як для сільськогосподарських підприємств, так і для господарств населення.
Тобто це цільові програми, певні.
Цільові програми. Чому? Тому що чому населення? Тому що все-таки ми ж маємо 80% поголів'я і майже 80% продукції виробляється населення, і, звичайно, ми не можемо його залишити поза увагою, так як це досить суттєвий резерв, і в майбутньому, який повинен імплементуватися особисте господарство населення в такі структури, як кооперативи і так далі, для випуску продукції. Що стосується сільськогосподарських підприємств, то тут діє програма підтримки інвестиційної діяльності, модернізації виробництва, <clears throat> запровадження нових інноваційних технологій. Діє програма часткового відшкодування вартості будівництва і реконструкції тваринницьких комплексів. Вона вже діє третій рік, верніше навіть четвертий рік вона вже діє. І це дає можливість виробляти сільгосппідприємствам, які здійснили цю модернізацію, реконструкцію, випускати продукцію якісно і конкурентно спроможну як на внутрішньому, так і на зовнішніх ринках.
Ну, от хотілося б детальніше почути про результати такої роботи.
Ну, якщо говорити про підтримку особистих селянських господарств, така підтримка, як і в минулому році, так і в цьому році продовжена. Це в першу чергу підтримка за збереження та утримання молодняку великої рогатої худоби, де до <clears throat> тисячі гривень за збережений молодняк отримує селянин за те, що отримував таку худобу до 15 місяців. А це, як правило, воно ще дає те, що вже такий вік, або якщо це теличка, то вона йде вже на парування, тобто це в майбутньому маточне поголів'я. А якщо бугаєць, то він вже йде, має такі кондиційні, нормальні вагові кондиції, що теж вже дозволяє селянину отримати за нього нормальну ціну. І якщо говорити за цей рік, то за 5 місяців, то вірніше, за 4 місяці цього року, на 1 травня, цією допомогою скористалося більше 53 тисяч фізичних осіб. Вони отримали кошти <clears throat> за збереження 75 тисяч голів великої рогатої худоби. Інший напрямок, який запроваджений в цьому році, у 2013 році, це за вирощені і продані на забій молодняк великої рогатої худоби і свині. І таким чином <clears throat> цією допомогою скористалось майже 3,6 тисяч фізичних осіб, які здали більше 5 тисяч голів великорогатої худоби на забій і свиней порядка 200 голів, та, що саме цікаво, 60 фермерських господарств за 800 голів РХ і молодняку великорогатої худоби і майже 9 тисяч свиней. Раніше фермерські господарства цієї допомоги не отримували. Якось виходило, що вони більше уваги звертали, займалися розвитком виробництвом продукції рослинництва, а тваринництво було в них, так скажімо, на такому початковому стані. А от ця підтримка вже дозволила і фермерським господарствам зацікавити їх у виробництві продукції тваринництва. Інший напрямок, який <clears throat> вже декілька років діє, це виплата, <clears throat> верніше, часткове відшкодування витрат на закупівлю індивідуальних установок доїння корів. Це для фізичних осіб чи для господарств населення, які мають 3 і більше корови. Що це дає? Взагалі, то, що 3 і більше корови, то це вже і певне фізичне навантаження велике на людину, на селянина, що це вже треба мати, як кажуть, і сили в руках і все інше. І ще дає те, що в першу чергу і якість продукції, якість молока, що це вже йде доїння на установці, менше контакту.
Більш технологізований процес.
Да, більше технологізовано, скажімо, вже більш до цивілізованого шляху. Тобто якість сировини краща, значить і більша, і краща ціна.
І <clears throat> я скажу, і що ще головне, для людини вже трохи легше все-таки три більше корів попробуй вручну видоїти. Серед інших напрямків, які ще теж у цьому році будуть фінансуватись, але вже стосуються більше сільгосппідприємств, це за закуплені племінні нетелі і племінні корови, відшкодування частини вартості їх. Це спрямовано в першу чергу на те, щоб підняти якісний склад поголів'я, маточного поголів'я в сільськогосподарських підприємствах і, звичайно, мати і більшу продуктивність. І також ще один напрямок – це підтримка розвитку галузі м'ясного скотарства шляхом виплати дотацій господарствам тим, які займаються розведенням худоби м'ясного напряму продуктивності. Це ті напрямки, які по бюджетній дотації. Але ще є ще один напрямок, який я вже говорив, це часткове відшкодування вартості будівництва, реконструкції тваринницьких ферм і комплексів, що теж <clears throat> дає відчутний результат при
Зрозуміло. Отже, ми наприкінці розмови прийшли до того, з чого і починали, про тенденцію до зростання поголів'я і до налагодження взагалі всієї цієї галузі завдяки увазі держави і державним програмам.
полученні інвестицій.
Я вам дякую, пане Володимире, за те, що знайшли час, завітали до «Агроконтролю». Володимир Пищолка, заступник директора департаменту тваринництва Мінагрополітики, був сьогоднішнім гостем в «Агроконтролі». Державна служба з карантину рослин України незабаром святкуватиме своє 20-річчя. Саме у 1993 році Верховна Рада ухвалила закон України про карантин рослин. Минулого року служба зазнала перетворень. Нині вона складається із 23 обласних інспекцій, головної інспекції та установи в Автономній Республіці Крим. Головне завдання фахівців – пильнувати українські кордони від небезпечних шкідників та забезпечувати захист рослин на теренах держави. Усе це сприяє позитивному іміджу України на світовому ринку продовольства. Останній здобуток фахівців – це підписання угоди з Китайською Народною Республікою про експорт української кукурудзи.
Користуючись нагодою, від щирого серця поздравляю всіх з 20-річчям від дня заснування Державної служби з карантину рослин України. Дякую всім працівникам нашої служби, тим, хто стоїть на кордоні, хто проводить обстеження і відповідає за райони і міста, спеціалістам лабораторій, тим, хто працює за мікроскопом, хто виконує офісну роботу, всім, хто стоїть на варті фітосанітарної безпеки України, за добре виконання своїх обов'язків, за сумлінну працю, за неоціненний вклад в збереження природних багатств нашої держави. Бажаю, перш за все, міцного здоров'я вам і вашим рідним, благополуччя, достатку, радості, тепла і добра, натхненної праці та відмінних результатів в роботі.
«Агроконтроль» приєднується до привітань і вирушає далі на медіаполе.
Газета «Рідне село Україна» пише про те, як завдяки творчому підходу мотоблок може успішно замінити і трактор, і автомобіль. Чимало наших співгромадян з успіхом обходяться мотоблоками, які й орють, і косять, і врожай допомагають зібрати, а ще й вивезти його. На прикладі практичного застосування одноосібниками газета дає поради з ефективного використання сталевого коника. Україна і Сполучені Штати Америки посилять двосторонню торгівлю сільгосппродукцією і обладнанням для аграрного сектора. Про це пише УНІАН. Інформагентство повідомляє про результати зустрічі американського посла в Україні Джона Тефта з українським міністром Миколою Присяжнюком, на якій зазначалося, що насамперед у США розглянуть можливість імпорту українських зернових, а розширення українських експортних можливостей вплине на зернову картину світу. AgroNews.ua пише про те, що в Україні сформувалася мода на інвестиції в аграрний сектор. Інвестори збільшують фінансування експортно орієнтованих аграрних галузей. Значно збільшилися вливання у вітчизняний харчопром. Інвестори цікавляться і зерновим сегментом. Більше думки експертів збирайте на сайті агентства.
Більше читайте на AgroNews.ua. Наступний «Агроконтроль» в ефірі на П'ятому каналі вже наступного вівторка. Щиро дякую всім за увагу.